Будівництво нової тролейбусної лінії між мікрорайонами БАМ та Пасічна, яка вартуватиме для міста три мільйони євро, триває місяць. Наразі підрядник, приватне акціонерне товариство «Плутон», почав встановлювати електроопори з двох сторін – від вулиці Мазепи і Північного бульвару.
Роботи проводяться згідно графіку виконання робіт. Проектом передбачено два типи опор: залізобетонні типу С К сто двадцять та металеві опори на більш завантажених ділянках. Наразі ми бачимо, на Північному бульварі встановлені залізобетонні опори.
Як розповів директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк, курсуватимуть тут тролейбуси за двома маршрутами.
Термін реалізації сімнадцять місяців. Ми почали його реалізацію в січні, але я думаю, ми спробуємо закінчити його трошки швидше. Це буде три з половиною кілометрова лінія в два, в два боки. Паралельно з цим в Запоріжжі збирається тягова підстанція. Вона комплектується, приводиться сюди, а на місце її встановлення треба провести велику частину земляних робіт. Крім того, обленерго має підвести до нашої тягової підстанції відповідні кабелі потужністю десять тисяч вольт.
Всі дерева залишилися на місці. Ми ні одне дерево не зрізали. Була часткова підрізка гілок, які, можливо, нам заважали, але ми так само на них дивилися, щоб вони, якщо вже були дуже сухі, ми їх обрізали. Якщо ні, то ми залишали, старалися якби вкластися в тих умовах, що є.
Франківець Богдан Шкодин до будівництва нового тролейбусного маршруту ставиться позитивно. Каже, час від часу міг би користуватися цим видом транспорту.
Думаю, що обов'язково потрібно ті два бульвари з'єднати. Це, це буде зручно для людей, тому що, я наскільки знаю, Південний бульвар трошки відрізаний від комунікацій, зокрема там транспортних. Туди їде там тільки двадцять сьомий маршрут. Ну, наскільки я знаю. Думаю, що потрібно.
Інший мешканець Івано-Франківська Володимир Буланчук каже, що нова тролейбусна лінія місту потрібна, але не за цим маршрутом.
Нема де тут. Я згіден там десь, де нова вулиця, ну тут нема де, тут самі бачите, як е, і гуртожитки, і населення, немає де. Тим більше е, зробили вокзал тут е, на селах, Автобуси вон від'їжджають, маршрутки.
Проходитиме тролейбусна лінія, зокрема, і новою дорогою, яка з'єднує Північний та Південний бульвар. Наразі ця дорога залишається непроїзною. Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.